Вітаю вас, любі діти! Пропоную зараз разом із сонечком пограти у дуже цікаву гру «Явища природи, стихійні лиха».
Привіт, друзі! Ви, напевно, знаєте, що на землі є природні явища, які приносять людям користь та радість. Наприклад, це легкий вітерець, дощик, веселка, хмаринки, сніг. А є такі природні явища, які дуже небезпечні для людей. Вони руйнують та нищать все навкруги, приносять людям тільки горе та нещастя. Це стихійні лиха. Наприклад, шторм, повінь, ураган, град, гроза. Малята, пропоную вам розглянути малюнки та сказати, де тут явища природи, а де стихійні лиха. Веселка. Хмари. Гроза. Ураган. Сніг. Град. Шторм. Повінь. Дощ. Вітер. Молодці! Ви справились з завданням. До побачення!